сорок сьома стаття Конституції України гарантує право на житло, механізмів, щоб це втілити, все ще обмаль. Навіть після вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому році та хвилі вимушеного переміщення не було створено сталих рішень. Такі мали б дати доступ до житла для всіх або запропонувати альтернативи тим, хто його втратив. Так, наприклад, не було сформовано фонд соціального житла. За даними ЦЕДОС, у дві тисячі двадцять першому році таких квартир було всього близько тисячі на всю країну. Водночас ринок оренди, який ще до повномасштабної війни прийняв більшість переселенців, лишався поза увагою житлової політики. Тому орендарі не отримали захисту, приміром від раптових виселень чи підвищення вартості житла. Саме незахищеність орендарів та спекуляції на ринку проявились з початком повномасштабного вторгнення. Ціни раптово зросли, а власники частіше виселяли людей, щоб після цього здати дорожче. Західні області показали найбільше здорожчання. Приміром, лише у Закарпатті ціни зросли на двісті двадцять п'ять відсотків. За даними Міжнародної організації з міграції, зараз тридцять один відсоток орендарів витрачають понад сімдесят відсотків свого доходу на оренду, а п'ятдесят чотири відсотки – більш як половину. Для порівняння, у Євросоюзі витрати на житло, які перевищують сорок відсотків доходу, вважаються критичними.